Лікар Олег Рибчинський працює у львівському пологовому будинку. Нині його як медика турбують реформи у галузі охорони здоров'я, які відчув у своїй роботі. Каже, нововведення недосконалі. Переконує, не все нове – це добре. Утім, на його фахові зауваження та пропозиції усі двері зачинені.
Основний вектор реорганізації охорони здоров'я направлений на сімейну медицину. Проте між теоретичними і практичними діями є велика прірва, яка не може дати реальної допомоги бідному населенню Львова.
Пані Грушкевич також медик. Вона працює хірургом у п'ятій міській лікарні. До Петра Писарчука звертається вже вдруге. Цього разу шукає кошти на ремонт вбиралень у медустанові. Каже, зверталась і до інших благодійників із таким проханням. Проте щоразу чула відмову.
Я до Петра Івановича зверталася, і він поміг 4, а може й 5 років тому, просила на хірургічне відділення п'ятої лікарні, і він поміг нам лінолеум в коридорі прокласти лінолеум. За що ми вдячні.
Ця жінка приїхала на зустріч із Петром Івановичем із Дрогобича. Привезла звернення від імені мешканців свого будинку, що знаходиться у центральній частині міста. Каже, немає вже сили терпіти. У їхньому подвір'ї з'явився владоможний сусід, який усіма правдами і неправдами, запевняють люди, вибив собі дозвіл на будівництво споруди просто перед їх вікнами. Мешканці переконують, це порушення усіх будівельних норм, про що свідчать численні документи. Проте в усіх інстанціях на людей не звертають уваги.
Першу скаргу на ім'я мера міста і нашій комісії інженерну і земельну ми зареєстрували 29 квітня 2010 року. Дозвіл на будівництво оцієї незаконної будівлі видано 30 квітня, через добу після нашої скарги. Питається, звідки взявся цей дозвіл?
Також людей часто непокоїть байдужість та безсилля перед правоохоронними органами. Ця зустріч ледь не остання надія для пані Світлани, яка вже довгий час намагається знайти злодіїв, які пограбували її помешкання. Куди тільки не зверталась – і в міліцію, і в прокуратуру, скрізь лише відписки та відмовки.
3,5 роки оббиваю пороги, нічого добитися не можу. За моє жито мене же бито, чесно кажучи, як говорять люди. Тому що куди не піду, ніхто так на мене навіть не подивиться серйозно і щоб мені щось допомогти.
Усім, хто звернувся із проблемою до Петра Писарчука, депутат узявся допомогти. Такі зустрічі народний обранець проводить систематично, незважаючи, виборчий це період чи ні. І вкотре повторює, немає в житті таких проблем, які не можна вирішити.